Усім привіт! З вами Міша, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Spore. Отож, сідайте зручніше, беріть печиво і поїхали. Як ви вже розумієте, в мене вже голос ось покращився, як ви розумієте. Зараз ми будемо грати і будемо продовжувати нашу гру. За нашого грати. І також ж проходити до іншої фази старатись. Ось ми. От. Якщо не було цього всього, як я знімав на другій частині, то вибачте, що я грав. І, до речі, ось перший раз ми зустрічаємо начебто боса. Я вже подумав, що він на нас біжить. На замітив, вже подумав. О, і ще косточки. Кісточки. Руки якісь. Він. Сподіваюсь, зараз на нас не буде він нападати? Слава Богу, що ні. Ладно. Так. Пишіть до того знаку питання щось тут біля. Ось тут внизу, коротше. А, тут ті самі. Їх вбивають. Ладно, не хочу собі. Побіжали. Ні, не до цих. О. Що це ми давайте поговоримо? Що це? Пісні. У мене вони не дуже прокачані. Може, до танців перейдемо? Не те, на жаль. Ну ми точно. Ну, коротше, немає смислу. Ну, хіба що заберемо у них косточки. Все. Тікаємо. А, їсти. Пока. І тут ціла сім'я, і їх ще більше навіть. А тих он по 25, а це вони. А тут.
Може, на оце, що тут нападемо. Ой, ой, я за що? Та що ж я не поїмо? Зараз довалим їх. Вперед! Та чекай. Мене вбили. Не вийшло втікти. Надо прокачатись. Ну, ясно. І що робить? Давайте з тебе поговоримо. Побалакаємо. Може, з цього хоча б вийде. І знову прикликання. Аж. Реально чи ні? Не виходить їх наздоганять. Ні, не вийде. Давайте з цим попробуємо. Тільки ні, спочатку давайте візьмемо хоча б троїх друзів. Але спочатку все ж таки сюди. Я передаю. Де ти присаджуєшся? Ось тут, а він ось тут. Ну ладно. Йдемо. А ось. Зараз провіримо. Зараз все приберемо.
Ось таке у нас черв'ячок ось такий виходить. Давайте дивитись. Ну тут, звісно, нічого немає нормально такого. А ось тут вже нормально. Давайте візьмемо ось такі. Ні, тут оці давайте. Такі. І ось такі ноги. Ні. Краще буде. Ей, не туди. Очі будуть все ж таки. Тільки ви. <laughs> Нас буде ось такий якийсь. Монстрик рости. Давайте все ж таки ось такі будуть. Очі. Ні, знаєш що? Ну, будуть ось. Ні. Ось такі. Ті самі. Ось так. Народа. Біта 4 Sink 1. Ну, що тут біта? Ну, хоча б оце давайте. Теж нормально. До рук. Так, pose 3. Pose 1, pose 1 і strike 1. Pose 1. Ну, ладно, давайте ось такі. Якісь дивні у нас руки. А по ногах що? Dancer 1, Dancer 2. Візьмемо ось такі. Урон. Спрайт 2. Далі. Врізання 2. Ну. Туди. Shark 2. Ну, Shark 2 теж беремо.
Ну, шар стрибок теж не получ. Ось такі крила. Буде ось таке пирячко. Ну і все. 4, 2, 2, 2, 3, 2, 2, 1. Ну, теж підходить. Ходім. Надо якось дружитися вже. Тільки ви тепер чотириногі. Ну і ще оцього заберемо. Ну теж підходить. А ні. А ось хто ще є. Банда йде. Ладно, давайте ходити і дивитись, що з кимось подружитись. З цими попробуємо. А, надо це нажав. Не туди. О. Ну все, перший раз є. Тепер важче.
Це тепер я навряд чи зможу. Ще раз. Я думаю, може. Да! Май нас вистачило. Чуть би. Раз, двоє. І ще раз. Два, троє. Ще раз. О. Ой, ще ось кості. Кістки. Нападемо на тебе. Ах ти ж. Мене завалили. Так на наші ще напали. Так тим паче буде нечесно. Та ти якось все. Іду. Я, коротше, сам піду вперед. У подорож. Все, все, чекаю, все, чекаю, все, чекаю. Чекаю, чекаю. А, та я ж тікав! Мене завалили.
Та що це таке? Надають нам. Як туди прийти, я не в курсі. Я, коротше, піду назад. Я буду зараз забирати, взяти, буду брати одного друга і йти кудись. Yes. Вибач. Що довго? Вони зараз нас немає сенсу. Туди вон. Оце побалакати якось. Ой, не те. Подожди. Ой. А, не вистачає. Дуже чуть-чуть, надо просто ще одного. Може, ще раз? Ще одного взяти? Та що вам надо від нас? І хто ж? І знов цей демон. Тепер мені у пошуках іншої сім'ї надо.
Як мені це зробити? Ладно, поки що подружимо хоча б з цими. Мені треба прокачуватися, але я не можу прокачатись. Чи треба було после? А що якщо піде? Попла. Ось і дружбан пролаве. І не виходить, да? Да. Куда я не біг?
Ладно. Так як ми хоч і не прокачались, ну там чуть-чуть, на цьому все ж таки відео будемо вже закінчувати. Так що ставте подобайки, підписуйтесь і всім до побачення!